Вітаю вас, хлопчики та хлопчинки! З вами знову Доброзбирач. І сьогодні ми будемо робити чергове некромантичне відео. Будемо некромантити в одну дуже цікаву мамку. На жаль, в мене тільки в мене не з'явилося більш А Г П карт, так що будемо користувати Nvidia F X п'ять двісті, але, що цікаво, вона з двохсот п'ятдесятью шістю мегабайтами пам'яті і мають сто двадцятивосьмибітну шину. А ось і мамка, яку ми будемо користувати. Я маю до неї ось такий от мануал. Це, як бачите, K вісім M вісімсот з А М два сокетом. Почому це цікаво? Цікаво то, що така дуже, дуже современна по той час мамка, це досі має А Г П. Вона теж має D D R два пам'ять, максимально можна поставити два гіга на шістсот шістдесят сім мегагерц. Вона теж має сату. Це теж це дуже, це спрощається все дуже багато речей для мене. Так що і двадцять пін, чотири піна, це все таке стандартне. І ось вона є. Так що це от така біостаровська мамка. Як бачите, ось це сата, ось це підключення живлення, U S B, і все таке там аудіокодек, е, північний міст, південний міст від, е, від VIA. Ось це пам'ять. Я вже маю кінгстоновські плашки, дворангові. Ось я не знаю, який тут проц, бо я її тільки перший раз буду запускати. Що мене не подобається, не подобається, ось це ось ці кондери на, на V R M, і я, мабуть, їх е, зараз перепаяю. Так що, по-перше, ми положимо мамку, підключимо її і побачимо, як вона стартує, але ні. Заздалегідь вибачаюсь за мій голос на цьому відео. Я трохи захворав і тому іноді говорю не дуже чітко та й коротко. Ось ми зібрали наш тестовий стенд і зараз питаємося стартанути. Вентилятори закрутилися. Так, ну що, буде картинка, але не буде картинки. Так, поки нічого немає. Є тут така пил. Е, Пиль від. Диму з кондерів теж не, не бачу.
Так, нічого я зараз поки не бачу. Так що будемо смотрити, що тут таке. Так, хлопці, ну що, нічого звичайного немає, тільки було треба підключити чотирьохпінне живлення до проца. Так що, якщо ви його не бачите, він не буде, не буде в нас нічого робити. А зараз ми не забуваємо підключити живлення до блоку живлення. І закоротити пини, і побачимо, як ще вони стартане. Так, цікаво. Як бачили, вентилятор прокрутився і зараз нічого не почав робити. Так що спробуємо ще раз. Так, старту нема. Цікаво. Бо, якщо бачили, коли живлення йшло на материнку, все робило. Зараз спробуємо ще раз. Ні. Старту немає. Що було цікаво, що перший раз вон, вон прокрутився і став. Так що, так що, мабуть, це ці кондери. Я, е, ну, їх треба змінити буде, але, але зараз от як то так. Так що, так що, сподіваюся, що, що це ці кондери, і зараз піду їх змінити. Я також зараз перевірю блок живлення, якщо він може ось з цією мамкою працювати. І як слухаєте, плата ініціалізується, він все робить. Так що я вважаю, що в мене, е, мене дирявий В Р М на, на той біостарі, і потрібно змінити кондери, бо блок, блок бачить, що там немає ніякого, ніякого опіру, і він виходить в захист і, і більш не, не хоче працювати. Так що буду змінити кондери зараз. Так, хлопці, маю такий апдейт до вас. На жаль, нічого я з цими кондерами зробити не зміг, бо ось цей паяльник, він таки виглядає крутово. Він, він таки виглядає, як е, він може тільки, е, тільки таку маленький припой, він, е, він може, щоб, щоб, щоб так провода паяти. Так що, на жаль, ми не, не, не зможемо цього зробити, якщо я либо не знайду побільш потужний паяльник, але Не зможу що з цим зробити, бо, як бачите, жало таке, воно дуже таке брудно. Я не знаю, мабуть, його можна як е, зчистити, але, але що. Так що, ну що ми зможемо? Ми зможемо ось, мабуть, побачити ось який тут проц. Слухаєте цей звук, хлопці? Я теж слухаю. І це, і це є звук перемоги. Перемоги? Ні, ми Кремль ще не знищили, або ми ось такий ось серверний блок живлення взяли, який має такий дуже багато, і вісім пін, двадцять чотири, як бачите. І зараз з цим блоком, якщо ми замкнемо контакти, як бачите, це дуже потужно починає крутитися. А якщо ви побачите сюди, плата стартує. Так що справа була не в кондерах, а от ось в цім от лайтіоновському блокі харчування, який, який вважав, що він такий хоче бути як, як його тато Ксас. Так що зараз, от як бачите, Атлон двох'ядерний, сорок два чотири двісті, ось бачите, два гіга пам'яті. Так що зараз ми можемо, ми можемо, я спробую достати, дістати цей, цей блок із корпусу, і ми зможемо е, наконець-то зробити наш е, тестовий стенд і, е, і, і потестувати цю плату. Яка вона працює, це, це дуже добре. Отже, хлопці, ось так виглядає цей серверний блок живлення. Він має ось таку ось цацку, в яку вставляємось ось такі от модулі живлення. І, що саме, саме таке добре, їх можна, якщо вони працюють на сервері, їх можна зміняти, не виключає сервак. Так що ось так ми їх туди завантажуємо. І ось це буде мій тестовий блок живлення для наших, наших з вами тестів цієї біостарної материнки. Так, і швидко хочу сказати, що в мене більш немає сенсу збирати ось цей корпус назад, бо він Він сталося, що він такий проприєтарний від H P. Як бачите, ось має, має свій проприєтарний хедер. Всі ось ці кабелі, вони проприєтарщина. І якщо ви побачите, ну, ну як? Ну, по, по всі, всі ці дорожки, е, це можна зрозуміти, яка, який пін куди веде, але ну, ну я не хочу це робити. Це буде дуже багато такої справи, і, і, і щоби що, щоби придеться тут колгоспити щось таке, і я такого це робити не буду. Так що ось цей корпус йде до прийомки, а ось цей блок живлення йде до моєї материнки. Ну що, хлопці, ось так зараз виглядає наш тестовий стенд. Ось наш теж тестовий S S D-шник. Я теж підключив один із цих C D-приводів, бо в нас є диск з всіми драйверами. І зараз ми підмикнемо живлення. І ось ми бачимо картинку. Так що зараз ми йдемо до, до сетапу. Ось, хлопці, ми у сетапі. А чому вони не могли до нього попасти? Бо вона не знає, що це таке. Вона не знає, що такі, е, що таке S S D-шка. Тому що S S D-шка на М два формати. Так що на перехідники. Так що ось зараз ми підкинули такий будь-який жорсткий диск. І зараз побачимо, які ми маємо тут сеттинги. Тут все. Тут все добре. О, тут можна пам'ять міняти, але на жаль. Це так, це можна пам'ять тут знати? Так що це плата підтримує D D R чотириста? Цікаво. О, можна тут зробити overclocking будь-як какой. Ну, я цього робити не буду. Ось такі в нас.
Сеттинги, так що поїхали. Ну що, X P стоїть? Ви тільки подивитеся на це. Цій системі більш ніж двадцять років. І вона зараз в мене працює. Ось, як бачите, вся моя системна характеристика. Я зміг установити ось цей на вісімдесят гігов Maxtor жорсткий диск. Як бачите, екран розпознається і теж роздільну здатність він коректно виводить. Ну що, зараз почну ставити всі ігри та бенчмарки, і ми цю конфігурацію затестуємо. Отже, ми зараз почнемо наші тести. Але, по-перше, я взяв ось такий от вентилятор від Інтел і підставив його ось так от, приколгоспив його до відяхи, бо радіатор був дуже і дуже гарячий, і я, про я, я не хочу, щоб така ретро-відяха відвалилася в мене. Так що, але я теж спробував підставити ось ці планки від O C Z, вони на вісімсот мегагерц. І я, я в ручному режимі підставив сеттинги пам'яті, і якщо в мануалі написано, що вона підтримує максимально шістсот шістдесят сім мегагерц, ось такі ось кінгстони в неї стояли, ви бачите шістсот шістдесят сім, а, але, але, як побачите, глянемо на C P U Z, в нас ось такий от проц, ніяких S S E чотири немає. Ось наша материнка, наш в'яшний чипсет, А Г П. Але зараз ми маємо двоканал, але вона працює не на, не на вісімсот, а на такий е, сімсот п'ятдесят. Але ось всі ці таймінги я, я в біосі вручну підставив. Так що ось так ось ви бачите, якщо ця пам'ять може працювати на вісімсот мегагерц. Бенч я зробив, ну це таки я не розумію чому, але вон показує також однопоток і многопоток, так що я не знаю, він тільки користує одне ядро. Але в мене X P тридцятидвохбітна, проц шістдесятичотирибітний, я не знаю, це має яку різницю, але ні. Ну, але ми зараз запустимо. По-перше, ми зробимо три ді Mark дві тисячі один. І ми побачимо, який він нам дасть результат.
Так, ну що, це, я вважаю, це останній тест. І скільки ми маємо? Ми маємо около шість тисяч три ді марків п'ять дев'ятсот дев'яносто два. Ну що, можете сказати, як це багато, але маленько. Я не пам'ятаю, які результати в нас були, як я, е, коли я тестував цю карту на Атлоні на сокеті чотириста шістдесят два. Так що, ну що, ну цей проц добавив, я, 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 я не пам'ятаю, я, там, мабуть, було п'ять тисяч, так що, ну це таке невелике увеличення ось для цієї карти, бо насправді це така дуже не, незбалансована збірка, бо маємо такий дуже, дуже швидкий проц, дуже швидку пам'ять і ось цю еф екс п'ять двісті. Я вважаю, що в цій, в цій збірці було, було б найкраще мати щось таке дев'ять вісімсот від ей ті ай, е, щось таке. Ма-, о, але, мабуть, наступну, наступну серію від Nvidia, так шість шістсот. Я, я шість шістсот маю, але, на жаль, вона на під пі сі ай Express. Так що вона теж має такий чип, який конвертує АГП до пі сі ай Express. І вона зараз в моєму, е, в моєму Apple на джі чотири, на джі чотири. Так що, так. Ну що, зараз запускаємо три ді Mark дві тисячі третього року і побачимо, що він може зробити. Ось, запускаємо. І побачимо, який в нас буде результат. Ось така маленька ремарка, коли тестую я в третьому три ді Mark, і ви бачите, е, в еф пі ес він, він був такий в три еф пі ес, п'ять еф пі ес, так що бачите ось таке слайд-шоу. Я вважаю, що це тому, що, е, третій три ді Mark, е, він користує шейдерну модель, третю шей-, шейдерну модель, а перший три ді Mark він користував, е, другу шейдерну модель. Так що я не знаю, який буде фінальний результат, але вважаю, ось в цьому тесті, е, да, дву-, двохсот п'ятдесят еф пі ес, так і, тільки що бачили. Так що не знаю, від чого це залежить. Якщо знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я, це, це така це цікава тема, і я, я вважаю, що є люди, які знають про це навіть, навіть більше, ніж я. Так, ну ось маємо ось такий от результат, такий дуже, дуже сумний, дуже жахливий, тисяча сто шістдесят три демарків. Ну, це тому, що видяха не розрахована на шейдери третьої моделі, вона тільки має другу модель шейдерів. І як, як я вважаю, як бачу, що цей тест, він не, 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 не рахує дуже багато марків на то, який в нас проц. Бо я пам'ятаю, що якщо я користував одноядерний, е, тисяча шістсот сороковий Athlon ел і, і він, е, він працював з моєю джі ті ес двісті сорок, Там вон було щось таке сорок тисяч, щось таке неймовірне. Так що, так що це, це результат ось цієї ось відеомапи. А зараз ми спробуємо пограти на цій збірці. Отже, першою грою в нас буде Doom три. Як бачите, роздільна здатність вісімсот на шістсот і всі сеттинги, ось так вони все на мінімалках. На жаль, я не бачу, яка температура в нас на відяхі, але, але можу казати, що, що маємо такі від тридцяти до сорока F P S. І зараз потрібно ось що зробити. Я, як бачите, її колись, колись була просадки до двадцяти п'яти. Так, ну, що тут треба? Ага, добре. Взяли ось дозвіл. І пішли далі. Так що, ну це, ну це упор в відяху. Це, це не проц, як бачите, проц на одно ядро довбиться в сотку, друго таке чилить на тринадцяти відсотках. Але я вважаю, що в третьому думі немає ніякої оптимізації, якщо маєш більш чим, чим одно ядро. Якщо хто знає, це, це так, але ні, будь ласка, напишіть це в коментах. І поки я тут воюю з монстрами, можете так, також лайкнути та підписатися на мій канал. Ну що тут? А, вони мене вбивають. Але як бачите. О, добре. Дробо. Дробовик зараз маємо. Так, ну що, ну, сорок два F P S ось тут. Так. Ну що, ось ще один чувак. Добре. Ну що, ну. Для двадцяти років тому це, це так грабельно. Але зараз ми бачимо, що це відео, відеомавпа наша, яка не, яка має такий ось F P S. А ми переходимо до наступної гри. А на жаль, наступної гри не буде, бо джі ті ей San Andreas, як бачите, вилітає. І, як бачите, він не тільки вилітає на десктоп, але уходимо зараз в перезавантаження. Так що, я не знаю чомусь так, але, але це, мабуть, Ось цей полудохлий хард, мабуть, є, є причина того, що вона так робить. Так що зараз спробуємо запустити Half-Life, якщо вона піде. Добре, якщо вона не піде, ну, я не знаю, я не хочу міняти жорсткі диски, робити все знову. Але спробуємо Half зараз. Ось Халфа зараз вантажиться. І, мабуть, ми зможемо пограти в другу Халфу. Щось ось так вона дуже багато часу вантажиться. Так, ось добре. Починаємо. Побачимо, які налаштування графіки вона в не автоматичне виставили. А нічого вона мене не виставила, вона теж не хоче працювати на цьому, на цьому жорсткому диску. Так що, так що як то так. Ну, зараз ми зробимо такі маленькі підсумки, бо... Але я вважаю, що, ну, це, цей проц, ну, дуже-дуже потужніший для цієї відяхи. Так що нічого ми таке не зможемо з цим зробити, але бачимо, що материнка вона працює, як то так. І якщо б тут була е, яка ГПшна відяха попотужніша, якщо б в мене був е, більш добрий жорсткий диск без будь-яких там бет-секторів, там, але це... Так що це був би такий більш справжній тест. Ну, як то так. Так що лайкайте канал, підписуйтеся, якщо вам зайшов такий контент. Щиро дякую пану Конраду, він же Грау, він же Pentium Chronicles, бо він так мав дуже кілька таких ідей, що я там можу затестити і все так. Так що побачимося в наступних відео. Всім пока.